У Харкові доба пройшла спокійно, але під ударом населені пункти Харківщини.
Протягом минулої доби окупанти обстріляли міста Куп'янськ та Вовчанськ, а також населені пункти Куп'янського, Чугуївського, Харківського, Богодухівського та Ізюмського районів. В Куп'янську внаслідок ракетного удару попередньо ракетами С триста пошкоджено адміністративну будівлю.
За даними рятувальників, одна пожежа сталася внаслідок бойових дій.
двадцять четвертого жовтня о п'ятнадцятій сорок п'ять в результаті ворожих обстрілів селища Дворічна Куп'янського району сталася пожежа на території приватного житлового домоволодіння. Горів житловий будинок на площі ста п'ятдесяти квадратних метрів. До ліквідації пожежі було залучено чотири одиниці пожежно-рятувальної техніки та двадцять чоловік особового складу Де Ес Ен Ес. О вісімнадцятій сорок пожежу було ліквідовано. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає.
За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, є поранені через обстріли.
В Золочівській громаді Богодухівського району з пораненням госпіталізований тридцятишестирічний тракторист. В Куп'янському районі госпіталізовані троє людей, що отримали поранення напередодні.
Триває розмінування звільнених від окупантів територій. За добу піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес знешкоджено чотириста п'ятдесят п'ять вибухонебезпечних предметів. На лінії зіткнення наші захисники продовжують вести бої з російськими окупантами. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.